Всім Ultralight! Друзі, а сьогодні про справжній ультралайт. Для багатьох, можливо, це буде шаленство. Але я вже згадував в попередньому відео і хочу трішки більш зосередитись, дуже коротко, але більш <laughs> над, власне, ось тим тентом від компанії Leleka, гамачний тент Single. Важить з відтяжками 213 грамів. А я вважаю, що це вага дуже класна. Друзі, відразу хочу попередити, що цей тент не для всіх, але є люди, яким цікаво попросту такі речі. Дуже легкі, незвичайні, з якими треба трішки заморочитися. Тому що просто так, як тент, наприклад, там 3 на 3, ви цей тент не встановите. Тому що потрібен попросту досвід. Тент Single ось таких розмірів. 3,40 і на 2,45, метр 55. Якщо ви хочете замінити ваш тент 3,5 там на, не знаю, там 3-4 метри, то це, власне, зовсім не про те. Я б цей тент розглядав як такий варіант, коли вам хочеться скинути по максимуму вашу вагу, у вас є гамачний комплект, який також по максимуму укомплектований, по максимуму складений та легкий. Коли ви знаєте, що погодні умови дозволять вам це зробити, що не буде якихось там затяжних прям дощів, тоді цей тент, власне, для вас, але також у вас потрібно, щоб був деякий досвід з тентом. У мене, наприклад, є досвід з тентами різними, але не гамачними. Хоча у мене були тенти найменші, які у мене був, я згадував метр 30 на 2,75, щось таке. Це не суперкомфортний тент, розмір тента. Але для деяких походів він буде ок. Так само і цей тент, де для яких походів буде ок. Але до чого я веду, що все ж таки, ну, потрібен, щоб був деякий досвід з тентом. Якщо у вас, наприклад, великий тент гамачний, або трішки менший, або у вас вже є досвід ночування під тентом, ну <laughs> то спокійно з ним справитись. Зараз я цей тент встановив вже, мабуть, п'ятий або шостий раз. І насправді, хоча у мене є деякий досвід ночування під тентом, коли я його перший раз встановив, подумав, що все ж таки я щось воно не так. Відразу хочу сказати, що компанія Leleka позиціонує цей тент як гамачний, але для гамаків малих розмірів від 2,75, мабуть, і нижче, чи 2,85 і нижче, щось таке. Але я побачив, що по розміру, по довжині він ок. Яка перша особливість цього тенту? Бо я коли захотів цей тент, я подумав, власне, в моєму відео був ось такий тент від Кумулуса, і я гадав, що це щось таке. У Кумулуса 3 метри він довжини, а я побачив, що цей 3,40 і по 3,35 на сайті. І я подумав, ну на 35 сантиметрів більше. Це має бути ок. Але коли він до мене прийшов, я подумав, тоді я подумав, що я дуже неуважний. <laughs> Чому? Тому що тент Кумулуса зроблений з деяких кусків, з двох кусків тканини. І ось цей, власне, кут, він не такий гострий. А, власне, він спочатку йде ось так, а потім так, що дає більшу площину на кутах, так, на цьому та по діагоналі. Але цей тент, він зроблений з одного куска тканини. Тобто немає він жодних швів, де клеїти не треба, але є деякі нюанси, власне, ось більш як для мене питання, власне, ось ці гострі кути. Але знову ж, якщо ви йдете в похід, можна, ну, хоча б приблизно розуміти, що буде за погода. Ще раз хочу сказати, що цей тент не для довгих якихось там біваків під затяжними дощами. Ні, він для іншого. Тобто, якщо є дощ, якийсь там буде невеликий дощ, не затяжний дощ, ну, то окей. Хоча, чому я так <laughs> зараз розповідаю про цей дощ не впевнено? Тому що, друзі, я чекав, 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 не дочекався дощу. Як тільки буде дощ, я відразу їду, встановлюю та дивлюся, як воно буде. З пляшки я лив, але з пляшки це таке. Та, він не трапляє на мене, ось так, така приблизно відстань.
від мене, від голови або ніг до краю тента. Але все ж таки це умови такі теплічні, без вітру, дощу справжнього. Тому, коли буде справжній дощ, хоча б трішки, я обов'язково поїду, встановлю та побачу та розповім вам, бо мені це насправді дуже цікаво. Виробник мене попереджав, що Саня, цей тент не підійде. <laughs> І коли я його встановив перший раз, <laughs> подумав, курча, не підійде. Але коли я його встановив другий, третій, четвертий, п'ятий раз, то вже не все так було однозначно. Я почав експериментувати з висотою, як правильно встановити. Спочатку я встановлював його вище, потім нижче, потім гамак нижче, вище, і зрозумів, що потрібно його встановлювати так, щоб гамак був, власне, був натягнутий, як ось зараз. Так, навіть тент зараз трішки вище, я його робив ще ось так десь нижче. Так, залазити в сам тент, в сам гамак буде, можливо, трішки незручно. Але з таким тентом при якихось складних погодних умовах це насправді не найгірше, що може з вами трапитись. Тому тент встановлюється трішки нижче, гамак під сам тент, і тоді ось по тих кутах маємо десь ось таку відстань. Насправді це з однієї сторони, ну, це дуже, коли лежимо, наприклад, на землі під тентом. Але тут, коли може бути вітер, ну, таке. Так ось, друзі, я зрозумів, що гамак треба якмога нижче ставити і тент під нього. Але також <laughs> треба встановити так, щоб не на карячках залазити, а якось все ж таки там заходити. Я ось зараз розповідаю, але в голові все ж таки сидить, що я не все випробував, так? Власне, не випробував від дощу. Я навіть думав, щоб встановити його десь в дворі та зі шлангу це все залити водою зверху. Ну, але все ж таки вирішив дочекатися, коли буде дощ. По відтяжках, друзі, тут є така коньковий шнур. І це мене, я перший раз побачив, ну, мені потім розповіли, що є таке, що в комплекті може йти, власне, цей коньковий шнур. Він вже встановлений був в лайнлокі, ось тут по краях ідуть лайнлоки, встановлений, і по краях ще є ось такі гачки.
Я тоді подумав: о, як супер. Але зараз вже гачків немає, тому що я їх поламав. <laughs> Коли хочеш, а я люблю просто, щоб ну, було все натягнуто добре. Навчило життя, <laughs> що краще натягнути все <laughs> ввечері, щоб було ок, щоб не прокинутися вночі, коли розпочалася якась буря, та все, а тент втік від тебе. Так ось, коли я натягував ці гачки, вони просто ламаються, коли трішки більше натягувати. А я дуже люблю. Я замовив вже такі алюмінієві гачки, карабінчики такі. Думаю, що вони, власне, будуть добре тримати. А наразі я просто зав'язав. Так, зробив коньковий шнур, але не обов'язково його ставити, бо по краях є лайнлоки. Можна відразу від тих лайнлоків зав'язати за дерево просто та затягнути. Але я зробив, власне, так та закріпив на таких патичках, <laughs> паличках, і все тримається добре. Ще одна річ – це відтяжки, якщо, наприклад, ну, я люблю, коли розтягнути тент на більшу площину, власне, особливо такі тенти, так, які площина не дуже велика, і розтягнути їх, щоб площина була більше, потрібно відтяжки трішки довші. І, власне, я зробив трішки довші відтяжки, щоб розтягнути його. Ось. Але це не завжди потрібно. Я думаю, що невелика проблема знайти якісь там відтяжки та додати. Так, додасться декілька грамів, але також додасться, ну, більшого, не знаю, комфорту, не комфорту. Друзі, це тент не найлегший, цей тент не найкращий, цей тент <laughs> не в різні боки. Але це тент на сьогоднішній момент найлегший, мабуть, тент для гамаків в Україні. І це класно. І це класно, що є такі гамаки. Наприклад, якщо беремо, ну, якщо виробник пропонує один такий тент в своєму арсеналі, це не добре. <laughs> Хіба що це виробник Super Ultralight. Але якщо виробник пропонує три варіанти тента, наприклад, від повністю там дома більшого тенту та найменшого тенту, ну, це, мені здається, добре, тому що у вас є попросту вибір. Ви можете взяти тент або інший Тарп. І на закінчення, друзі, це тент не для всіх. Цей тент не на всі погодні умови. Цей тент, друзі, не універсальний. <laughs> Якщо у вас є або хочете придбати, наприклад, гамак, ну і хочете один тент мати, це тент не про це. Так? Це тент для тих людей, які вже користувалися тентами, які розуміють, що вони роблять, які скидують вагу свого спорядження до прям мінімум. І, власне, ось для таких людей, <laughs> мабуть, цей тент. На закінчення, друзі, хочу сказати таку річ, що мені пишуть, що це реклама. Якщо це реклама, ну ок, как би. Але це реклама така, так, мені надала компанія Leleka такий комплект, але я ним користуюсь, так. Я не роблю просто один якийсь там огляд і забиваю, і це десь там закидую. Я користуюсь ним і хочу ходити з цим комплектом. Як тільки буде якась можливість виїхати в Карпати, наприклад, з гамаком, я виїду. Але я в лісі користуюсь гамаком ну, дуже часто, як мінімум раз, а то два-три рази в тиждень користуюсь гамаком. Тому, друзі, мені хочеться про це казати не тому, що <laughs> мені заплатили за це, бо це неправда, але тому, що мені це зараз подобається. Як тільки будуть походи, наприклад, з ультралайт, наприклад, з там легким зараз спорядженням, я планую хоча б один похід свій зробити з найменшою вагою, яка у мене коли-небудь була і про яку я коли-небудь думав. Ну, до того часу мені це зараз цікаво, і я буду как би, ну, використовувати гамак та розповідати, ну, тим, кому цікаво. Якщо вам це не цікаво, ну, как би, не дивіться попросту. Друзі, це, мабуть, все. Більше розповім, коли буде якийсь дощ, <laughs> зальє мене чи ні. І тоді розповім ось цей недостаючий момент. Всім ультралайт, слава Україні, пока-пока.